Всім привіт, дорогі друзі! Вам теж боляче на це було дивитися. О, я вас розумію. Динамо Київ програли Хоффенхайму 2-0. Ми зіграли другий тур Ліги Європи проти німецької команди, яка в шаленій кризі знаходилась на початку сезону, але Динамо не змогли дати належного супротиву. Як і Шахтар, так і Динамо за два стартові тури. Мало того, що не виграли жодного матчу, Шахтаря нічия та поразка, а й не забили жодного голу. Такого я давно не пам'ятаю. Такого слабкого рівня супротиву проти наших суперників не було, напевно, або ніколи, або дуже давно. Зараз потрібно якось це розбирати, і ми вже вкотре, який огляд поспіль, розбираємо тільки наші помилки, а не помилки суперника. Тому, друзі, пишіть в коментарях своє враження, як ви вважаєте, що це від наших команд, що це від київського «Динамо». Це все-таки дуже велика деградація нашого футболу, і нам потрібно відкочуватися вже десь на років 20 назад, але в цих реаліях, тобто грати в лізі конференцій, і там у нас будуть шанси, можливо. Чи це рівень тренерів, чи, можливо, це рівень футболістів станом на зараз, інша причина. Звісно, що це війна, першочергова причина, яка розпочалася ще в 2014 році. Але пишіть свої думки, мені цікаво. Ну і коротко, стисло по матчу, що сподобалось, що ні, хоффенхайм Динамо. Перед початком обов'язково поставте вподобайку, мені дуже приємно, коли ви відмічаєтеся, що подивилися цей відос. Ну і так я буду розуміти, що вам подобаються огляди і інший контент, який виходить. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео і прямі трансляції, які у нас теж присутні на каналі. Давайте розпочинати. Почнемо ми, звісно, з самого початку. Це зі складів команд. В Динамо Київ вийшли 11 українців. Ну і, в принципі, легіонерів якісних в Динамо нема. Один Гереро і є Себальос, який травмований. Тому склад, ну, я б не сказав, що здивувало. Шовковський, Буяльського не було в заявці, Ярмоленко травмувався, тому вийшов Волошин справа. В центрі захисту вже повернувся Попов, що логічно, разом з Михавком. Ну і Дубінчак, Караваєв по флангам. В центрі півзахисту вийшов не Піхальонок, не хтось інший, а Михайленко. І разом з ним Бражко, Шапаренко, ну і атака Ванат Кабаєв без альтернативи. Наш суперник, ну, теж особливо не здивував, вони грають в три центральні захисники. Але я чому давав шанси Динамо? Я перед грою говорив, що Динамо є шанси. От коли як не зараз, ну, як мінімум грати в нічию, забивати голи в ворота кризової команди з Бундесліги, яка йде на дні турнірної таблиці. Ця команда зараз на дні Бундесліги. Ми їм програли в чисту. Я говорив, що якщо зараз ми не обіграємо Хоффенхайма, далі вже шансу на програш Динамо не буде. Тому що в Динамо по факту більш-менш конкурентні матчі далі це 3. Вікторія, Ференцварош і Рига. Це потенційні 9 очок.
От шансу на провал вже нема. Все. Все провалили вже, що можна було на початку. Да, з сильними Лаціо та Хоффенхаймом, ну вибачте, Хоффенхайм вперше в сезоні не пропустило, саме проти нас. Щоб ви розуміли, це такий факт. До гри, друзі. Насправді, перший тайм був не таким поганим, як здавалося. Як мінімум його початок, тому що 10 хвилин в нас в матчі не було моментів, 10 хвилин, можливо, Динамо навіть грало більш проактивно, і за ці перші 10 хвилин Динамо там, ну, за 15 створило перший небезпечний момент, і єдиний в цьому матчі небезпечний момент створив Бражко. І взагалі, це єдина людина, яка створювала моменти небезпечні в цьому матчі. Атаки в Динамо не було. Дальній удар Бражка, от він наважився на неї там в першій половині першого тайму. Пробив в площину, Бауман зреагував і був у нас кутовий. До слова, кутових в нас матчі було 7 штук. Жоден кутовий не спрацював. З жодного кутового ми не мали моменту. Після цього поступово активність Динамо знижувалася, і Хоффенхайм забирав м'яч. Забирав м'яч, комбінував і почав створювати момент. Це сталося після того, як ми почали обрізатися. Дубінчак, передача в аут, Дубінчак, передача в суперника на своїй половині поля. Михайленко підслизнувся в своїй штрафній площі, падає перед м'ячем, і Хоффенхайм створює небезпечний момент. За перший тайм, за першу половину першого тайму Дубінчака 3 обрізки на власній половині фактично. Михайленко падає з м'ячем в своїй власній штрафній. Тобто помилки на помилці. І, звісно, в такій ситуації Хоффенхайм буде знаходити шляхи для того, щоб створити момент. І ось ми переходимо плавно вже до першого голу, який стався на 22-й хвилині. Тому що перші 20 хвилин Динамо насправді, ну, грало ніяк, але, ну, не гірше за Хоффенхайм. І тут стається епізод, я його зараз в динаміці дивлюся, прям коли записую це відео, з першим голом. Перший гол, який забив Адам Гложек, це була позиційна атака, де київське Динамо чомусь дуже звузилося саме на правий фланг. Якщо дивитися від нашого захисту, і Дубінчак кинув правого вінгера, чи то правого латераля Хоффенхайма, де він опинився зовсім один. Звісно, що гравець Хоффенхайма це побачив і перевів в пусту зону. Була очевидною, що туди піде передача. Тобто Дубінчак мало того, що обрізався, та ще й почав, а точніше сказати, дав можливість провести цю гольову атаку супернику. Пішло переведення, приймається м'яч і звичайний простріл. Ми казали, що Хоффенхайм, їхнє завдання – це довести м'яч до штрафного майданчика суперника, тобто це простріли, навіси. Пішов простріл, де стається ситуація, що між Гложиком є Михавко і Попов позаду Гложика. Попов залишається за спиною Гложика, Михавка ловлять на протиході, він не встигає заблокувати передачу.
Адам Гложек без супротиву в нашій штрафній з зони 11-метрової фактично забиває гол в пустий кут Бущану. І так рахунок став 1-0. І це комплексна помилка в захисті Динамо. Тобто це не один футболіст викинувся і помилився, і звільнив простір. Це три футболісти фундаментальні помилки зробили в захисті. Від Дубінчака до Михавка і аж до Попова. І Хоффенхайм повів рахунку. Звісно, для них це на ізічах було. І далі вони собі спокійно настворювали дофіга моментів за перший тайм. Вони 10 разів пробили по воротах за весь тайм. 3 удари в площину. XG у них, ймовірність голів, 1,5, 1,5. В нас 0,17. І це все удар Бражка. Тобто за перший тайм у нас 4 удари, із них 3 заблоковані. Тобто я вважаю один удар Бражка. Удари заблоковані для мене це не удари по воротах. Удар по воротах — це коли або м'яч до голкіпера доходить, або йде вище там, чи не точно. І оце удар. І от він був єдиний. На початку при 0-0. Жодних моментів. Натомість хороший контроль м'яча. Да, ми тримали м'яч на своїй. Давайте дивитись тепловушечку карту. Подивіться, Динамо грало високо, Динамо давили, от, фланг Шапаренка, Дубінчак, класно вривання, все здорово. М'яч в центрі тримається, начебто і правий фланг працює. Тобто є структура, 700 дотиків до м'яча. Насправді це топовий показник європейської команди. 700-800 дотиків до м'яча за матч. А де моменти за цим всім? Нащо нам тоді тримати м'яч? І тут питання вже до наших тренерів, що ми намагаємося грати як років там 5-10 тому, або як збірна України при Шевченку в контроль, а ми вже не маємо тих можливостей, тих футболістів, у нас немає легіонерів, у нас немає підбору виконавців під цей футбол. Натомість Хоффенхайм, ми говорили, це гібридна команда, їм не треба тримати м'яч заради тримання, вони створять момент на вільному просторі. Що вони і робили, використовували наші помилки і створювали ці моменти. По ударах ви подивіться, яка колосальна різниця, вони стріляли з дальньої дистанції, центру поля як такого не було. Михайленко – це провал. Для мене в першому таймі провал – це Дубінчак, провал – це позиція Попова, звісно. Караваєв провалювався, Михайленко взагалі не зрозуміло, що він робив сьогодні в основному складі з такою грою. Флангів немає, атаки немає, Ванат від вітру падає просто, арбітр показує, граємо. Грав корпус-корпус, Ванат падає два рази, арбітр розводить руками. Тому що це Європа, це не УПЛ, тут за таке штрафні не дають, пацани. І за рахунок чого ми мали б забивати? За рахунок контролю м'яча комбінації не йшли, подачі з кутових не йшли жодного моменту. Ну і дальні удари Шапаренка – це єдиний аргумент. Вибачте, дальні удари Бражка. А в другому таймі і Шапаренка, який жодного удару не влучив. Три удари в нього, по-моєму, чи два-три удари в нього було, жодного удару в площину. Як ви бачите, один удар в площину за гру. Зараз давайте до ударів. Ось вони. Удари в площину 6-1 на користь Хоффенхайма. Наші удари – це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ударів за меж штрафного майданчика. І єдиний тільки удар Бражка Прийшовся за удар в площину. Жодного 100% моменту. Навіть удар Бражка — це не 100% момент. Та сама історія була і в Шахтаря проти Аталанти. Ось така паралель. Другий гол — це взагалі класика футболу для нас, тому що те, як повів себе Михайленко, друзі, 60-та хвилина, я просто хочу відзначити це. За 5 хвилин до голу Хоффенхайм проводить подвійну заміну. Освіжає і фланговим футболістом, і в центр поля випускає гравця. Олександр Шовковський мовчить. І через 5 хвилин Михайленко, якого було б, який провалив перший тайм, якого потрібно було міняти на Піхальонка і Гереро випускати замість Ваната, що було зроблено, але вже після голів, забитих в наші ворота. Михайленко не добігає, тікає Гложек від нього, бачить, що можна обстукатися з партнером в стіночку, обстукався в стіночку, зайшов в зону 14-ту, заблокувати ніхто не заблокував. Звичайно, гра в стіночку. Людина пройшла, обстукалася, пробила, забила. В два паси. В два паси. Навіть в одну передачу Гложек сам протащив. Тобто людина зробила різницю. Тобто, по факту, проти наших команд достатньо поставити одного футболіста топового, який може півтора-два обіграші робити і грати один в один. І цього буде достатньо, щоб нас обіграти. З Шахтарем це був Лукман, індивідуаліст. Тут виявився Адам Гложек. Це реально єдиний фактично гравець, який намагався обігрувати. І він зробив результат. І все. І це сталося після того, як ми 15 хвилин просто тримали м'яч і не створювали моменти. Хоффенхайм мовчав, Хоффенхайм сидів, віддав нам м'яч, тримайте, будь ласка. І вони взірвалися і створили свій перший момент в другому таймі, 60-та хвилина, 2-0. Ну і весь курйоз в тому, що тільки після того, як гра була зроблена, ми робимо заміни. Але претензії до «Динамо», що ми не створювали моменти весь цей час. Якісь дальні удари, як я вже показував, були, але з цього жодного моменту. Те, що мене прямо обурило найбільше, ну і розсмішило, знаєш, такий істеричний сміх у мене був навіть. Тому що заміна Олександра Шовковського на 90 плюс 3, коли твоя команда вже згоріла, вже програла матч в другому таймі ще на самому початку. Арбітр додає 4 хвилини до завершення другого тайму. Шовковський на 90 плюс 3 випускає Шепелєва замість Шапаренка. Що це було? Шепелєва замість Шапаренка. Це щоб він преміальні отримав за вихід в Лігу Європи. Це щоб він отримав тонус проти німецької команди і продемонстрував свій рівень вже в УПЛ в наступній грі проти Кривбаса, зробив хет-трик, можливо, чи що. Для чого випускати за хвилину до кінця гри в матчі, де все вирішено, футболіста? Це мені нагадало одну прекрасну заміну в 2016-му на Євро. Михайло Фоменком. Прекрасно в лапках, звісно. Для якихось рекордів. Так само і тут, я не знаю, можливо, в Шепелєв якийсь рекорд, можливо, ви щось прочитали в цій заміні, напишіть. От в Шовковського ще щось залишилось, знаєте, із поганого він взяв в Луческу. Оці пізні заміни, наприклад. Незрозумілі заміни Шепелєва, я розумію, він давно не грав там, да, хвилину отримати часу в лізі. А для чого це все?
Щось зробити можна було, щось створити можна було чи ні? Ну і тепер дивимося в таблицю після цього матчу, тому що по грі ви зрозуміли, що в нас голяк. Один удар Бражка, це все, що можна згадати з адекватного. Ну і пропущені м'ячі. Хоффенхайм заробили 4 очки, кризовий Хоффенхайм. Поки що в Лізі Європи більш-менш. На фоні нас вони відігралися, поки що. Але це замилення очей, я вважаю, в Хоффенхайма там проблеми ще будуть. Боляче, бо Динамо поки що остання команда. Але це поки що, тому що не всі команди зіграли другий тур. Можливо, ще хтось облажається. Умовно, якийсь Royal Union, можливо, гірше зіграв Макабі, Карабах, оці всі команди, а вони вже зіграли, ладно. Поки що ми найгірші. Ну це на даний момент, можливо, Бешикташ ще облажається і так далі, є шанси. Але Динамо, ви бачите, мінус 5, 0 очок, 0 забитих голів. Це провал, провальний старт. Наш суперник Рига, який коштує 9 мільйонів всього-навсього, це менше на мільйон, ніж у Шапаренка. Зіграв нічю з Галатасараєм. 2-2. Отакі от справи. До чого я це все веду, друзі? Нам потрібно вже відходити від, напевно, цієї системи в два центральні захисники. І Шахтарю, і Динамо. Я думав, Пушич до цього додумався вчора, на жаль, ні. Шовковський поки що, звісно, цього, я не знаю, чому не розуміє. Можливо, розуміє, але не хоче цього робити, тому що ви бачите, як ми пропускаємо голи. Нам дуже не вистачає третього посередині між умовним Поповим і Михавком. У нас там великі провали. Друзі, нам потрібно переходити в три центральні захисники, при захисті грати в 5 захисників, захищатися, насичувати центр поля і грати виключно на контратаках. Викиньте цей контроль м'яча, він не приносить ніхіра. Ви доторкаєтесь до м'яча 700 разів, ви не створюєте жодного гольового моменту. Як так? Футбол не грають, це якась фігня, я не знаю, це контроль м'яча. Вам треба придумати новий вид спорту, контроль м'яча просто, от називатися буде, ви будете контролювати. Там ми будемо, да, дійсно непогано грати. Ну, але в цьому нема сенсу. Нам потрібно відкочуватися на оці налаштування, мені здається. І вчитися грати так, як грає Оболонь в УПЛ, як грають і Інгульці, і Ліві береги. Але от Шахтарю і Динамо треба отак грати в Лізі Чемпіонів. І тоді це буде приносити результат. Як проти них грає Верес, там проти Шахтаря. І інші команди. Тому що по інерції ми ще граємо як Динамо десятирічної давності. Там, да, що там, той Хоффенхайм, зараз ми вийдемо, їх задавимо, в нас там пацани є. У нас нема цих пацанів, легіонерів вже нема. Друзі, це найгірші українські команди за всю історію, яку я бачу. Це найгірші. І на це є причини. І не потрібно порівнювати це Динамо і цей Шахтар з тим Шахтарем і з тим Динамо. Зовсім інші часи були, друзі. Тому це нова історія, під яку потрібно підлаштовуватися і робити правильні висновки, грати в захисний футбол. Тільки тоді ми можемо приносити собі результат. Ну, навчитися в нього грати, потім може буде результат. Тому що з цим підбором виконавців по-іншому грати ми не можемо. І ще один момент, я помітив, що жоден футболіст київського «Динамо» не заграє в Бундеслізі. Жоден футболіст не підходить під модель Бундесліги, тому що там нас задавлять. Ванат падав два рази від корпуса гравця. Шапаренко те саме, не вивозять фізику. Їм треба щось таке, пас, пасік, пасік. От, тому це ще один момент. Плюс Шапаренко, Ванат, інші футболісти, на які покладають надію, про які говорять, що вони можуть коштувати серйозні гроші, грати в топ-клубах, вони не можуть грати в топ-клубах апріорі. Не той рівень, я можу вам знайти 5-10 футболістів з Хорватії, з Чехії, які будуть як мінімум не гіршими за Ваната і Шапаренка. Тобто з внутрішнього чемпіонату. І на завершення, звісно, потрібно сказати, що Динамо далі буде грати з Ромою. Нам потрібно цей матч якось перескочити, напевно. І далі в нас буде простіше. Ференцварош і Вікторія Пльзень, можливо, це буде в листопаді. От на листопад Шовковському треба щось таке придумати, щоб взяти там 6 очок. І тоді, можливо, ми будемо говорити про те, що будуть шанси. Друзі, що ви думаєте стосовно цього всього? Я вважаю, що це дійсно, ну, найгірший старт в Єврокубках за всю історію. Можливо, були й колись найгірші, але дві команди всього-навсього. Дві. З нульом просто, з нульом забитих голів. І з нульом перемог. Тому пишіть свої думки коротенько, можливо, і не дуже коротко, можете писати розгорнуто, мені цікаво почитати. Ставте лайк, друзі, підписуйтесь на канал. В будь-якому разі, далі на нас чекає 9-й тур УПЛ. Дивіться відоси, до речі, в Телеграм підписуйтесь, щоб не пропускати відоси. І на наступний тиждень вже збірна України, будемо за неї вболівати. До нових зустрічей.